Вечір всім. Дякую за запрошення Наталці. Приємно бути у вашому, скажімо так, товаристві. Друзі, мені сорок років, сорок один, вибачте, навіть уже. Я ніколи не могла подумати, що в тридцять сім років, коли болить спина, ну, це є ок. Насправді це далеко не є так е, в норму. Е, в Коралі я недавно відносно, з листопада місяця прийшла на здоров'я. Десь приблизно три роки тому е, перші були прояви дискомфорту, болі в спині, але, звичайно, як більшість з нас, це сприймалося, на жаль, як в порядку речей, і тому нічого не робилося, ніякої діагностики не робилося, що був втрачений дорогоцінний час. Але біль тільки усугублявся, ні до чого доброго це не призводило, лише заважало моїй діяльності, моїй справі. Я є людина творча, я є людина мистецтва, і я запомітила таку закономірність, що саме вночі, в спокійному стані, я відчуваю найбільш прояви скутості, дискомфорту і того жахливого такого ниття. Але на ранок, як кажуть, ми встаєш, розрухаєшся, і я про це забувала. Так тривало приблизно рік, поки вже не збіглася моя дискомфорт в болі, біль в спині, уже з таким, знаєте, друзі, хронічним таким ниттям, де уже я почала бити на сполох і звертатися до лікарів, від державних до приватних. На жаль, їхня терапія не допомагала, ніяка фізіологічна реабілітація, тимчасово, ні масажі, це було лише буквально на пару тих лікувальних сеансів, і ні, проблема далеко не вирішувалася. Так співпало, що минулий рік в мене був надто емоційно, психоемоційно виснажений, було тотальне вигорання, і я просто вже в безвиході почала звертатися на звичайні запальні зняття запальних симптомів, де знову ж таки це було лише тимчасово, адже діагноз мені ніхто не міг поставити. Лише нарешті, зустрівшись із нашим рівненським вертебрологом Володимиром Петровичем Златієм, де й було визначено, що у мене досить рідкісне автоімунне захворювання, яке більше притаманно чоловікам, як на диво, анкілозуючий спондиліт. Ми звикли чути це в народі як Бехтерєва. Це запальний процес хребта, де якщо не робити стоп, так, адже воно не лікується, іде тотальне закостеніння хребта. Це запалюються суглоби, суглоби хребта, суглоби інших е, органів. І так як немає лікування, це неможливо вилікувати, лише потрібно було підтримуватися певної базової терапії. Мені було призначено таблетовану базову терапію пожиттєво, як я кажу, на постійній основі е, і в такій досить чималій е, дозуванні, досить чималому дозуванні. Перше, що мене вразило, це настільки токсичність тих ліків, ну, але вихід був лише один, лише на них можна було якось прогрес призупиняти. І просто вже не маючи чим як цим справлятися, я просто звернулася до нашого лікаря, керівника Академії здоров'я Тетяни Василівни Юзюк, яка у висновку стала моїм наставником, забігаючи наперед. Все ж таки вона вговорила мене пройти концепцію здоров'я. І тут відбулися наші дійсно реальні чудеса. Спочатку детокс плюс, парашилд та коловада лайт. І вже на коловаді я відчула, друзі, таку, знаєте, якусь полегшеність. Я спочатку не приділила цьому уваги, адже таблетки все одно я приймала і вранці, і ввечері, досить велика була доза.
А потім, після коловади, я не могла дочекатися, щоб нарешті розпочати пити е, мій е, славнозвісний і улюблений колаген вперше в житті. Я до того не пила подібних ніякій формі, і я просто вже не могла дочекатися, щоб розпочати пити його, адже вже нарешті на очищений організм, як нас навчали, можна приймати вже відповідні наші вже нутрієнти, ті, які годують, уже нас наповнюють. І паралельно Тетяна Василівна мені назначила білурон. Скажу чесно, спочатку я не відчула як такого, як я покладала великих сподівань на першому місяці прийому. Але з кожним, з кожним тижнем я побачила, що вже біль, в принципі, стухає. І, друзі, я відмінила терапію сама собі. Мені просто Тетяна Василівна порекомендувала сульфасалазин, це та базова терапія таблетована, призупинити. І до цього часу, це вже пройшло півроку, я прийшла на білуроні, скажу, і бачучи результат, що я вже спокійним, повноцінним, вільним від скутості, дискомфорту життям почала жити, спати. Я просто, в мене був такий настільки жахливий в свій час стан, що я реально е, просто, ну, ну дійсно, просто сповзала з ліжка вранці, тому що по-іншому це не можна було назвати, і сна не було ніякого, відповідно, і в день ресурсу також. І я вже півроку, друзі, як уже без базової терапії, що на хвилиночку мені настільки воно серйозно, що було виписано навіть державою, тому що це є в програмі державних ліків навіть. Ось, і е, вплив тих токсичних, вони дуже токсичні на печінку, відмінено. Але я скажу чесно, це було непростий етап, концепція, три місяці колагену, наш білурон. Час від часу вранці роблю фізичні вправи на розтяжку, ну не без того. Але коли не забуваю, адже зараз настільки стало легко жити і вільно жити, що просто інколи вранці навіть, ну, біжиш, летиш і просто навіть може чисто по, по цьому браку часу не робити вправ. І для мене це було чудо, для мене це було відкриття коралу як такого, адже до цього часу я лише так точково користувалася, брала дітям продукцію, сама не зовсім довіряла цьому.
Дякую, що ти поділилась. І ще тут є питання, от тобі задали, скільки курсів білурону ти проходила?
Дивіться, на рахунок білурону. Е, спочатку, скажу вам чесно, відкрию такий секрет, можливо, не зовсім приємний, але коли в мене були перші прояви дискомфорту, але вони мені вже заважали жити, звернувшись до нашого лікаря Тетяни Василівни, яка є вже коралівець зі стажем, срібний майстер, е, вона мені дала білурон пропити ще десь на початку, це було десь років два назад. Я його придбала, тоді для мене були це дуже великі гроші, та й, в принципі, зараз, але е, і він, друзі, тоді не подіяв, не подіяв, я пам'ятаю, як я його ретельно місяць пила, але бачите, як все дуже індивідуально, звичайно, як працює от саме на очищений бажано організм від е, токсинів і нашої зашлакованості, уже потім ми даємо нашому тілу, нашому імунітету уже тоді їжу, яку він потребує. Е, я пропила тоді, але я рахую, що це не є результативно, тому що це, ну, пройшло, мені здається, ну і заповнило якісь, напевно, моменти заповнило однозначно в суглобах, зв'язках, м'язах, так як він за це відповідає, хондропротектор, але біль не знято було. І тільки зараз, після концепції, разом поєднуючи з колагеном, якого я пропила три, спочатку два рожевеньких, посередині взяла блакитний, наш трипептидний з гіалуронкою. І я на паралелі спочатку взяла тільки одну, звичайно, одну тільки е, коробку, ну, тобто дві пляшки, курс місячний білурону.